Це знову Славко, я не збирався виходити, я всім набрид, але стурбована людина, наш підписник пише, що все це добре, що гармата ворога закінчиться, але ж у нас нема цирконів. А я вас хочу спитати, а нащо нам циркони? Щоб отак промахувалися? Ми то знаємо, куди летіла ця ракета і куди вони влучили, мали б влучити, розумієте? Що ця їхня гіперзвуковость, до чого вона приводить, пишуть наші брати японці, що ракета летить так швидко в цьому облакі плазми, що скоригувати її наведення ніяк не можна, і тому вона тормозить. Вся її гіперзвуковість – це в тому, щоб долетіти швиденько до Києва з Криму, умовно кажучи. Я в нас вже треба і жіночий журнал з ракетостроєння робити. Так от, я вам коротко поясню. Вся ця швидкість потрібна, щоб вона дуже-дуже швиденько долетіла до Києва і потім раптово почала тормозити. І вона, значить, тормозить десь 22 кілометрів висоти. От з цієї висоти є 12 секунд, щоб її збити. І вона за ці 12 секунд має розібратися, куди вона прилетіла, має скоригувати прицільність, з нею відновлюється зв'язок, і за 12 секунд її треба кудись скоригувати. І я скажу, що нашому ПРО поки що вдається краще її збити, ніж їхньому наведенню скоригувати цей циркон. Розумієте, це Путіна старого легко обдурити людину без технічної освіти, яка все життя привикла читати дані з папочок. А як сказав наш председатель Марчук, що интернет убил шпионаж в том виде, в каком он существовал, в подсовывании поддельных сведений. А Путіну все оці от підробні дані, підробні ТТХ все ще підкладають. ТТХ циркону стали явні після недавніх атак по Києву. Ми всім співчуваємо, ми розуміємо, що важко, що буде, ймовірно, якийсь час ще важче, бо він рішення не має і буде гамселити останнім, що в нього є. Це, ви знаєте, ракета з квітня 22-го року, не так їх багато виробляють. Але це означає одно, що бити поганою зброєю – це просто, ну, ворон ганять. Позити, що дивіться, що ми влупили британською ракетою. Да, Шедоу, що на 10 метрів промахнулися в пірс від борта БДК, і всі носи в роті, каже, як же так ви могли промахнутися на 10 метрів? Бачите, для нашої зброї, що використовують наші союзники і ми, і нам, українцям, дають стріляти, 10 метрів вже неприпустимо велика похибка. А для них, я скажу, там перелетіти за кілька кварталів – це нормально. Ну, побачимо, якими ядерними бойовими частинами вони їх спорядять на наступному щаблі ескалації. Бай, так що не бійтеся, председатель Мао цілком мав рацію, що гіперзвукова ракета – це таки бумажный тигр.